А ось дивіться, що ми побачимо з вами. Прекрасну пару лебедів, в яких уже є лебедята. Я навіть не очікувала. Ця пара лебедів біля нашого будинку весь час з'являється. А тут, бачите, я вийшла і побачила, які в них лебедятки вже є. Просто чудо природи. Чудо природи і чудо країна. От щоб так серед будинків, серед людей птахи не боялися, людей плавали, розмножувалися, наче в якомусь заповіднику. Так і є. Нідерланди – країна, яка схожа на великий заповідник. З жіночкою поспілкувалися, вона каже, красиво, да? Їх там шестеро. Мої сес. <laughs> Yes.